Всім привіт, друзі! Це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, я не хочу, як завжди, виступати в ролі Абаба-Яга против і просто псувати вам настрій, але, вибачте, це робота журналіста бути сторожовим псом демократії. Це дуже складно зрозуміти для медіа шавок Офісу президента, але вони все, будь-яку критику записують одразу в агентів Кремля, там російське ПСО, ну ви розумієте. Власне, ну, що чекати від медіашавок? Тут питання не в цьому, питання в тому, що треба постійно собі програвати найгірші сценарії для того, щоб їх уникати. Тільки так можливо досягати якогось результату. Про що я, друзі? Ну, як ви, напевно, вже зрозуміли з, власне, нашої обкладинки, з нашого заголовку, так, ми знову поговоримо про те, що от щойно ми отримали нарешті цю омріяну американську допомогу. Це просто були, там, не знаю, шість-сім місяців повного трешу, які, як самі американці визнають, призвели до дуже серйозних проблем на фронті. По великому рахунку до того, що Русня змогла перехопити стратегічну ініціативу. І хоча вони понесли гігантські втрати, але і ми їх понесли, і територіальні, і людські. Ну, думаю, не треба пояснювати, наскільки це велика проблема для нас. І здавалось би, зараз би порадіти, що нарешті, хоча б уже хоча б до кінця цього року ми отримали хоч якусь стабільність з точки зору і фінансів, і зброї. Але оце, знаєте, напевно, найгірша сторона українського, в принципі, будь-якого управління, надто ж управління Володимира Зеленського, це повне небажання взагалі займатися будь-якою стратегією, думати наперед, продумувати якісь сценарії і думати, а що, якщо ні, грубо кажучи. Ну, чесно кажучи, останнім часом, чи не головним, знаєте, таким виразником подібних історій є все ще міністр закордонних справ пан Кулеба, який, ну, я, чесно кажучи, мені здається, що він вже якось підзабив на те, що він говорить, і мені щось так вперто здається, що зовсім скоро його поміняють, його поміняє той самий господин Сибіга, якого нещодавно з Офісу президента відрядили йому в перші заступники. Ну, ви пам'ятаєте цей скандал з консульським обліком і так далі. Але зараз, чесно кажучи, абсолютно не хвилює перестановка ліжок у борделі режиму Зеленського. Хвилює те, що пан Кулеба от буквально на днях, знову ж таки, в інтерв'ю дуже-дуже впливовому британському медіа The Guardian заявив, що у нас немає плану Б на випадок, скажімо так, приходу до влади Дональда Трампа, і що, власне кажучи, ми, власне, якось особливо ніяк до цього і не готуємося. Мовляв, ну, ми з чотирнадцятого року вже звикли до постійної сраки, як-то там, типа, кривая вивезет. Ну, я, може, трошечки фривольно, так би мовити, передаю зараз слова пана міністра, але от приблизно так він і заявив, можете самі пошукати його цитату. Я взагалі за скобками лишу подібні заяви, чесно кажучи, Я взагалі не розумію, взагалі для чого нам потрібне Міністерство закордонних справ, коли фактично все одно весь цей час Зеленський з Єрмаком робили все від себе залежне, щоб закрити рота всім, щоб тільки Зеленський асоціювався з Україною, щоб Зеленського сприймали як символ якоїсь звитяги двадцять другого року, щоб всім решта не просто закрити рот, взагалі з країни не випускати. Я думаю, всі це прекрасно бачите. Результат в тому числі був і от той самий оцей піврічний микання з американською допомогою. Звичайно, він далеко не єдина причина цього, але, повторюся, коли ти все замикаєш на собі, ти сам набридаєш, плюс ти сам дуже низької якості, по суті, політик, який взагалі не відстрілює, як говорити з сильними світу всього, ну тоді ти отримаєш приблизно такий результат. А особливо, коли ти пхаєш постійно в якості комунікатора людину на прізвище Єрмак, людину без будь-якого статусу, без будь-якого абсолютно зрозумілого місця в українській державній реальній конкретній ієрархії, і людину, яка, ну, має харизму, знаєте, таку, що, чесно кажучи, на його рівні навіть Муаммар Каддафі, напевно, здавався б дуже привабливим і харизматичним чуваком. От. Але, повторюся, заяви пана Кулеби – це заяви вже не якогось там секретута, це заяви, власне кажучи, людини, яка офіційно, ну, хто там розбирається, що пан Кулеба не вирішує в своєму відомстві нічого, навіть послів призначити не може без указки Єрмака. Але ж для всього світу Єрмак – це очільник української дипломатії. Він заявляє такі речі. Це при тому, що ми бачили, наскільки багато зробив саме Дональд Трамп і його ця от галаслива групка прихильників для того, щоб Україна не отримала вчасно цей пакет допомоги. І натомість, що фактично згода Трампа дала можливість цей всей проект проголосувати. Я до чого, друзі? Я не сумніваюся, що в надрах Офісу президента немає взагалі ніякого стратегічного планування. Вони зараз зайняті тільки, тільки тим, як через низку своїх телеграм-помийок донести, як Владимир Зеленський всіх победил, какой он красавчик, какой он молодець, Єрмак теж, а всі, хто з ним не погоджується, всі сволочі і російські псошники. Це понятно, тут сумнівів ніяких нема. Ну, але ми, як розумні люди, маємо прекрасно розуміти і задавати собі дуже важливе питання. А що буде, коли закінчиться цей пакет допомоги? Понад те, а що буде, коли президентом стане дійсно Дональд Трамп? А що буде, коли в листопаді цього року, нагадаю, вибори то будуть не тільки президента Америки, про що, звичайно, я думаю, не думають в Офісі президента, бо там нема чого думати, окрім як облизувати Зеленського. От, а я нагадаю, друзі, що взагалі-то там будуть достатньо, ну, там, в принципі, як ви знаєте, Конгрес кожні два роки оновлюється, там по черзі постійно воно йде. От, і, коротше, дуже багато конгресменів буде перебиратися, буде кілька і сенаторів переобиратися, вже є певні прогнози, що цілком можливо Сенат стане республіканським, а не демократичним, ну, натомість нібито Конгрес має стати демократичним. Не суть в тому, друзі. Суть в тому, що за іронією долі, ми вже з вами бачили, да? Я думаю, всі це вивчили за останні місяці, що, до речі, Саме ті штати, які вважаються суперреспубліканськими, навіть такі трампійсько-республіканськими, саме там, за іронією долі, розташована величезна кількість військових заводів, які виробляють, власне, ту зброю, яка потрібна Україні, і, що найбільш, напевно, вже навіть саркастично, яким піде абсолютна більшість тих грошей, які виділені от в цьому де-юре українському пакеті. А, але ви ж розумієте, що в цих штатах будуть балотуватися люди, які будуть продовжувати, на жаль, антиукраїнську дуже часто риторику. Вони будуть продовжувати розказувати, що от, мовляв, поки проклятий Байден, там, чи там ще хтось дає, чи навіть ті республіканці, їх колеги по партії, які підтримали, наприклад, цей е, пакет, поки вони там, типу, допомагають українцям, вони забивають на Америку і так далі, тому подібне. До речі, дуже цікавий приклад з оцієї от пані Вікторію Спарц, яка у нас, звісно, як сказати, ще раз довела, що вона чисто американський політик, і до України немає жодного ні сентименту, ні, ні, ні ставлення, нічого. Але просто щоб для розуміння, у неї на округі є кілька конкурентів по її ж республіканській партії, бо там глибоко республіканський штат, в якому демократи ніяких шансів не мають по факту. Так от, всі ці кандидати зараз її просто тільки що не з говномьота поливають на тему того, що вона от українка, тому, мовляв, вона думає про свою Україну і не думає про те, як допомагати американським виборцям. Це я так, просто щоб ви розуміли, що, на жаль, з прийняттям цього законопроекту, це дуже добре, що він нарешті прийнятий, але проблема аж ніяк нікуди не ділася. Проблема антиукраїнських, використання антиукраїнської риторики і так далі. І я до чого веду? Те, що пан Кулеба публічно заявляє, що у нього, мовляв, нема ніяких планів щодо роботи з Трампом, це дуже-дуже-дуже сумно. До цього можна дати слова і президента Зеленського, якого теж спитали в інтерв'ю американським медіа, а що, от, мовляв, буде Трамп президентом, що ви будете робити? Ну, він там щось промямлив в стилі там, ну, у нас там можуть бути певні речення, ну, у нас же ж это, будемо работать, тут, тут, тут. Тобто людина показує, що ніяких конкретних планів, нічого в плані встановлення стосунків Трампом нема. Ну, тут можна було б, звісно, мені, звичайно, заперечити, що, мовляв, пробували вже з Трампом домовитись і в Україну його запрошували, але він тоді чітко сказав, що він перед виборами їхати туди не буде. Мовляв, і ясно чому, тому що, ну, було б дивно йому зараз їхати в Україну, враховуючи, що дуже часто в своїй риториці він використовує антиукраїнські речі. Ну, плюс е, додає е, приємних, в кавичках, так би мовити, очікувань публікації про те, що, мовляв, протягом свого першого президентського терміну Трамп дуже багато разів дуже погані речі про Україну говорив і своєму оточенню, європейським політикам, про те, що, мовляв, у нас корупційна країна, там дуже погані люди живуть, і, мовляв, це взагалі частина Росії, чому ми маємо за неї паритися.
От. Ну, звичайно, треба розуміти, що Трамп – це людина, на яка сьогодні говорить одне, завтра діаметрально інше, але е, вся ця історія от з цим планом Б, з Зеленським і так далі, е, показує одну дуже-дуже-дуже жахливу історію. Е, повторюся, на третьому році жахливої війни президент Зеленський так і не зрозумів, що виграються такі війни завдяки стратегії. Що е, от зараз там ми можемо, звісно, святкувати, радіти, що нарешті от не дійдуть там снаряди, атакамси, там П П О, там Петріоти. Це все прекрасно, друзі. А що буде, якщо цей пакет останній? От просто задайте собі це питання. А, і так, там нібито всі ці гроші розписані там до вересня двадцять п'ятого року, але там, якщо розібратися, вони закінчаться раніше. А що ми будемо робити, коли вони закінчаться? Ну, тобто, чи зможемо ми повністю, скажімо так, повністю замінити все те, що дають американці, а європейці? А що ми для цього зробимо? А чи можемо ми щось зробити для того, щоб, в принципі, підтримка Америки для нас була завжди, при будь-якому президенті? От як з Ізраїлем. Ну, мені можна теж заперечити, що зараз вон лівачо і фріпалістайнери в університетських кампусах чуть ли не революцію намагаються влаштувати на тему підтримки Хамасу і різних там палестинських терористів. От, але ж треба розуміти, друзі, що це просто прямий наслідок того, що американці забили болт на свою вищу освіту і пустили туди великі арабські гроші, в тому числі катарські. Ну, от мають результат. Але, ну, американські проблеми то американські проблеми, все-таки, як показують опитування, наприклад, підтримка Ізраїлю є дійсно дуже велика. Тому, е, от я хочу сказати, що от на прикладі того, як все-таки був проголосований цей законопроект, показали, от кілька речей сталося, про які, от, наприклад, ми тут на без цензури, в шоу-бісиках, я там на всіх ефірах, Марина на всіх ефірах, ми вже просто зуби сточили про це говорити. От, друзі, згадайте, в скількох ефірах ми постійно говорили, чому ми не працюємо з релігійною частиною Америки, адже в Америці нараховується мінімум десь сто тридцять мільйонів віруючих християн і в основному протестантів, і ще й величезна частина з них баптисти. Чому ми не працюємо? І це, до речі, що саме цікаве, ці баптисти, це і є той самий трампійський пояс. Чому ми з ними не працюємо? Чому ми не протидіємо дуже, до речі, ефективній російській пропаганді на тему, що от вони тут християнську церковь преслідують, вони антихристияне. І от, як показала практика, от ми два роки постійно про це говорили. Всі розумні люди говорили. Зеленський на це забивав болт, Зеленський нікого не випускав, нічого не робив. Він їздив сам, красувався зі своїм Єрмаком і з Арахамією в м'ятих джинсах. Окей. І от коли вже припекло, раптом вони згадали, що йо-майо, ну все-таки треба щось робити. І вдруг, ми, от і згадайте, скільки разів ми розказували, як треба було, наприклад, впливати на Майка Джонсона, що туди мав приїхати лідер українських протестантів, приїхати до нього ж церкву, в його штат, де, скажімо так, його би виборці потім би під Україною розуміли не якусь там уявну історію, а конкретну людину, круту, єдиної з ними віри, якій треба допомогти. І о чудо, так і сталося, друзі.
Я думаю, ви всі бачили, як Майк Джонсон фоткався, наприклад, з Сергієм Гайдаржи, євангелістом з Одеси, цим от е, відомою людиною, у якого загинула дружина і дитина. Чи з Павлом Унгуряном, нардепом, який давно займається, е, власне, зв'язками з протестантами на Заході. А ви бачили, скільки ми говорили про те, що треба вести військових, що це одна з головних помилок Зеленського, що своїй жадібності до слави він тоді, після перемог в Харкові, Херсоні двадцять другого року, просто взяв і обрізав поїздки військових на фронт. Ну, по-перше, в своїй просто ненависті до рейтингу Зе Се У і Залужного, і в тому, щоб просто все повісити на себе. І раптом, коли приїжджає Тайра, виявляється, що до неї просто толпи, натовпи людей стоять сфоткатися. І що це робить, і що це працює. Чесно, просто, знаєте, дивишся на це і кажеш, Боже, скільки ми про це говорили. І раптом виявилося, що якщо зробити правильно, то правильно і виходить. Воно реально робить. Е, і от е, це ж тільки маленький приклад. Е, таких моментів є дуже багато. Скільки говорилося про те, що треба використовувати всі можливі зв'язки, треба вибудовувати горизонтальні зв'язки в першу чергу з абсолютно усіма частинами спектру суспільного життя. І республіканцями в тому числі. І можна скільки завгодно наймати своїх тупих, е, платних офісно-президентських шлюх, які бігають і розказують, що е, Вікторія Спарц сволоч. Вікторія Спарц – це американський політик, яка <laughs> мало того, що пересварила з Офісом президента. Окей, звичайно, я на сто відсотків погоджуюсь, що це дуже дико виглядає, коли людина, яка народжена в Україні, потім через свої там американські історії не голосує за пакет для України. Але ще раз, вона американський політик, вона не український політик. І таких, до речі, політиків буде дуже-дуже багато. Трошечки згодом, коли, от, наприклад, ці мільйони людей, які виїхали, вони залишаться в своїх країнах, у них з'являться діти, які почнуть робити політичну кар'єру. І ви будете охренівати, як писала Марина Данилюк-Єрмолаєва, скільки з них потім виявляться новими Вікторією Спарц. Ми можемо з одного боку просто їх всіх зашеймити, заклеймити, сказати, що вони сволочі, тварі, ублюдки, а можна просто працювати з ними. Працювати для того, щоб їм було вигідно, нам було вигідно, і всі отримували те, що треба. Це, власне, і є стратегічна робота. Можна, як маленька, знаєте, маленька дитинка, бити ножками, кричать: фу-фу-фу, ви мене всі не любите, я з вами більше не дружу. А кому більше дружити треба? Нам чи їм? Ну, давайте чесно, нам шашечки чи їхати? Тому, друзі, до чого я це все веду? Я хочу дійсно, я це не для того зараз все кажу, для того, щоб просто зіпсувати вам настрій, щоб там негативу нагнати. Я просто хочу сказати, друзі, що Україна більше собі не може дозволити права бути, знаєте, от як казали в хрещеному батьку, ну хоч трошечки недалекоглядною, або хоч трошечки, там, знаєте, не, непродуманою на двадцять кроків наперед. Ми тепер не маємо права взагалі на будь-який оптимізм. Ми маємо право тільки на жорсткий, жорсткий реалізм з елементами постійної готовності до найгірших сценаріїв. Мало того, я вважаю, що нам би варто, як і Ізраїлю, хоча, звісно, після сьомого жовтня складно про це говорити, тим не менше, Ми маємо завжди виходити з того, що найгірший сценарій і є нашим базовим. І готуватися саме до таких сценаріїв. І працювати саме таким чином, щоб цей найгірший сценарій, якщо він стався, він для нас був очікуваним. І тоді ми або просто по ньому підемо, тому що ми знаємо, що будемо робити, а якщо він не станеться, ну, алілуя, слава Богу, значить тоді нам дуже повезло, і Боженька зглянувся до наших проблем і чимось, чимось нам, що називається, допоміг. Тому, друзі, я скажу так, я дійсно вважаю, що українці мають розуміти, що оцей от великий пакет допомоги, от, до речі, от сьогодні, коли я записую це відео, Байден має ще й оголосити про там величезне, найбільше замовлення для американської ж промисловості, для продукції для України там на шість мільярдів доларів. Здавалось би, наскільки не в тему я зі своїми оцими от бе-бе-бе-бе-бе-бе. Так от саме в цей момент я хочу, щоб ми розуміли, друзі, що ми маємо бути готовими до, до, як до базового сценарію, що це остання велика військова, про фінансову я взагалі мовчу, допомога Сполучених Штатів Америки, і виходити саме з цього. І саме зараз українська влада, я, я розумію, що вони не будуть дивитися, або ви будуть дивитися це відео для того, щоб їх е, медіаповії просто понакидували бруду е, черговий раз на особистості. Не що більше ці е, тупі е, тварини просто не здатні. Я не про це. Я все-таки дуже сподіваюся, що до їх маленьких порожніх голів дійде, що якщо не буде України, то не буде і місця для їх аплодисментів і для їх Володимира Олександровича любимого. Якщо ви самі не здатні працювати нормально, стратегічно, перестаньте заважати тим, хто вміє це робити, працювати. У нас достатня кількість хороших, розумних людей в купі інших сфер. Медійних, громадських активістів, військових, релігійних лідерів, освітніх лідерів, літераторів, музикантів, кого завгодно. Дайте українцям вибудовувати горизонтальні зв'язки з Сполученими Штатами і Західним світом. Я вже втомився говорити про те, що ми маємо забезпечити дві умови, якщо ми хочемо, щоб нас захищали так, як американці і британці, наприклад, захищали Ізраїль. Перша умова – це інвестиції в Україну, гроші. Ну, це питання до господина Гетманцева, Татарова, Бебов і всього решта трешу, який розвив знову ж таки Зеленський в країні. А друге, це щоби кожного разу, коли будь-якого стандартного американця, який там не хапає якихось зірок з небес, питали про слово «Україна», то в нього в голові вспливало не е, обличчя нашого найвидатнішого лідера сучасності, яке ніхрена і не вспливе вже, бо він нафіг набрид і нікому не цікавий і не потрібний. А щоб у нього вспливало обличчя його знайомого такого ж самого, як він, чувака чи подруги з України.
яким він просто як нормальна людина, яка вихована в нормальній християнській або просто адекватній етиці, хоче допомогти. От тільки так це працює. От тільки тоді ти стаєш своїм. От тільки тоді можна розраховувати, що такі пакети допомоги будуть ще і ще. От знову ж таки, на прикладі того, як все-таки ці протестанти наші вплинули на того ж таки Майка Джонсона, який всю свою кар'єру політичну побудував на тому, як правильно бути християнином і жити за християнськими нормами. А тепер уявіть собі, як для нього було важливо, коли до нього приїхали українські християни, такі же, як він, і він ще і зміг на цьому красиво попіаритись. От так працює політика, а не коли ти своє хлібало тхнеш постійно, без приводу, через свої ж вонючі, смердючі телеграми, YouTube помийки, і ти думаєш, що це є політика. Це не політика. І вибачте останнє, що скажу, друзі. Я хочу, щоб ми з вами зрозуміли, що той пакет допомоги, який ми отримали, це, на превеликий жаль, не тільки і далеко, не тільки через наші проблеми. Там є цілий великий комплекс проблем, про які можна дискутувати, чому так сталося. Але, на жаль, Україна там не на першому місці. І це треба дуже чітко розуміти. Саме в той момент, коли, слава Богу, цей пакет не дійшов. Ми вже зараз маємо готуватися до того, що буде далі. І, на жаль, от слова пана Кулеби, я вже не кажу про Зеленського, говорять про те, що ці люди так нічого і не зрозуміли, і нічому не навчилися. Вони досі думають, що все, що вдалося, це історія про якийсь хайп, що вони там кого-то перетисли на харізмочки. Вони, ну, я, правда, не розумію, невже пан Кулеба цього не розуміє? Я не вірю, він хороший дипломат, просто таке враження, що людина остаточно продала свій імідж і все людям з Офісу президента. Ну, це його справа, не, не моє собаче діло, хай робить, що хоче. Мене не обходять особистості, мене цікавить доля нашої країни і доля нас з вами. І тому, повторюся, ці люди нічого не навчилися. Відповідно, єдине, що нам залишається, це тиснути на них і змушувати, не заважати, якщо самі не здатні, вибудовувати от такі горизонтальні зв'язки, які будуть набагато міцнішими. Точніше, вони просто це єдине, що може спрацювати, окрім а, оцих от істеричних мітань в різні боки господина Зеленського і його оточення. Це треба дуже чітко, друзі, розуміти, бо інших варіантів просто не існує. І, на мій погляд, те, як приймався оцей пакет допомоги, це доводить як ніщо краще. А план Б у нас не просто має бути, у нас ще має бути план С, план Д і все до кінця алфавіту. Власне, ніхто краще, ніж британців і американців, не вміє от в таке стратегічне далеке управління сценаріями. Саме тому вони рулять світом. Саме тому, до речі, Китай програє, бо у них насправді, щоб вони там не брехали, нема в них ніякого плану на п'ятдесят років. Ну, нікого його насправді нема. Але той, хто вміє думати хоча б на десять років наперед, той і виграє. А той, хто думає про свою пику, про свою пику на якомусь там е, бікборді чи ще десь, той завжди програє. Але коли мова йде про президента Зеленського, то це його особисті проблеми, які, чесно кажучи, давно ні- нікого, напевно, окрім нього, не хвилюють. А от коли ми говоримо про країну, то тут, напевно, варто задуматися, якими способами діяти, щоб нарешті ми себе убезпечили від ситуації, коли ми опиняємося в великій, найбільшій війні сорок п'ятого року без жодного реального союзника, тобто з документами, де написано, що в тебе є союзники. Як, як то кажуть, just think about it. Дякую вам за увагу. Це було «Без цензури» на Цензор.НЕТ, краща аналітика українського Ютубу. Поставте лайк, будь ласка, для просування цього контенту. Обов'язково підпишіться на наш канал. Нагадаю, мене звати Богдан Буткевич. І з нагоди цього обов'язково підпишіться на канал Шоу Бісики, де ви можете стати патронами нашими, е, спонсорами і підтримати незалежну українську журналістику. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.